Афірмації можуть викликати страх та тривогу. Афірмації, хоча й часто використовуються для підвищення самооцінки та мотивації, можуть викликати страх та тривогу з кількох причин. Перше – нереалістичні очікування. Якщо афірмації занадто далекі від реальності людини, вони можуть створити відчуття невідповідності та тиску. Наприклад, повторення «я успішний і багатий» може викликати тривогу у людини, яка стикається з фінансовими труднощами. Друге. Підсвідомий опір. Коли людина повторює афірмації, які суперечать її глибоким переконанням, це може викликати внутрішній конфлікт. Підсвідомість може чинити опір новим твердженням, що призводить до відчуття тривоги. Третій. Фокус на негативі. Іноді афірмації можуть підсвідомо нагадувати про те, чого не вистачає або що не вдається. Наприклад, афірмація «Я здоровий і щасливий» може підкреслити відсутність здоров'я або щастя, що викликає страх. Четверте. Тиск на позитивне мислення. Постійний тиск бути позитивним може бути виснажливим і викликати тривогу. Людина може відчувати, що вона не має права на негативні емоції, що лише посилює стрес. П'яте. Невідповідність реальності. Афірмації, які не відповідають реальним обставинам, можуть викликати відчуття обману або розчарування. Це може призвести до зниження самооцінки та підвищення тривожності.
There's no
Краще довіряти Богу, аніж займатися афірмаціями.
I feel.
Довіряти Богу буде більш заспокійливим і ефективним для усіх людей з кількох причин.
Like I'm not even.
Перше – відчуття підтримки. Віра в Бога часто надає відчуття, що ви не самотні у своїх труднощах. Це може зменшити тривогу, оскільки ви відчуваєте, що є вища сила, яка підтримує вас і допомагає вам пройти через випробування. Друге. Прийняття реальності. Довіряючи Богу, людина може легше сприймати свої обставини такими, якими вони є, без необхідності постійно повторювати афірмації, які можуть здаватися нереалістичними. Це сприяє більшій гармонії з собою і зменшує внутрішній конфлікт. Третє. Зняття тиску. Віра в Бога може зняти тиск на досягнення ідеального стану або постійно позитивного мислення. Це дозволяє людині бути більш чесною з собою і приймати свої емоції, включаючи негативні.
Четверте. Сенс і мета. Віра в Бога часто надає глибокий сенс і мету життя, що може бути важливим джерелом натхнення і мотивації. Це допомагає зосередитися на довгострокових цілях і цінностях, а не на миттєвих бажаннях. П'яте. Духовний спокій. Молитва і читання Біблії можуть забезпечити глибокий духовний спокій і зменшити тривогу. Вони допомагають зосередитися на внутрішньому світі і знайти гармонію. Шосте. Підтримка спільноти. Релігійні спільноти часто надають підтримку і допомогу, що може бути важливим фактором у зменшенні тривоги і страху. Спільні молитви і обряди можуть зміцнити відчуття єдності і підтримки. Молитва «ОтчеНаш» та читання псалмів є більш ефективними та заспокійливими, ніж афірмації, з різних причин. Молитва і псалми створюють глибокий духовний зв'язок з Богом, що може надавати відчуття підтримки та захисту. Це допомагає відчути, що ви не самотні у своїх труднощах. Молитва і псалми мають заспокійливий ефект на розум і душу. Вони допомагають зосередитися на вищих цінностях і відволіктися від повсякденних турбот. Псалми містять глибокі емоційні та духовні переживання, які резонують з вашими власними почуттями. Вони охоплюють широкий спектр емоцій, від радості до скорботи, і допомагають знайти слова для вираження своїх почуттів. Молитва і псалми не вимагають від вас бути ідеальним або постійно позитивним. Вони дозволяють вам бути чесними з собою.